Всім доброго дня! Сьогодні 14 квітня 2024 року. Пройшла остання ніч в цьому будинку, в цій квартирі, в цій кімнаті. <laughs> Я, звичайно, не змогла довго спати, тому що переживаю, через годину приїдуть діти. Я вже приготувала все, всі речі, попилисосила зранку в кімнаті. Залишилось мені зняти ось український прапор і забрати, упакувати телевізор. І все в цій кімнаті. І весь дом пустий. Завтра ще приїду, пил витру. Ну і так, подивлюсь, завтра ми будемо віддавати ключі від квартири. Тому ще приїду, останні штрихи зроблю, щоб тут все було добре. Так що через годину переїжджаю. <laughs> Надію, що все буде добре. Стараюсь не думати про це, щоб не переживати, але все одно переживаю. Ну, нема в мене депресії, нема в мене страху, нічого нема. Просто, як завжди, перед зміною обставин трошки хвилююся. Ми коли в Олександрії жили, мені так було жалко звідти їхати і в Арлінгтон. <laughs> Тепер мені жалко їхати з цієї квартири, хоч і поганий ремонт, старі меблі, але я тут прожила рік, і мені тут було добре психологічно, ментально, і до роботи було близько. Тому так. Ну, що не робиться, все до кращого. Зараз у мене будуть умови кращі, будинок кращий. Єдине, що там далековато. Воно недалеко, всього 6 кілометрів від цього будинку. Але тут же так громадський транспорт їздив. На машині ми їдемо 10 хвилин всього, а громадським транспортом це їхати, ну, годину. От, так що так. Ну, ось і все. Зараз зніму для себе ще раз квартиру. От, і буду чекати дітей. Все, до побачення. Всім гарного дня, будьте здорові, миру Україні, а вам хай щастить. І щоб там в Ізраїлі все було добре. Після вчорашньої зміни я почитала і послухала новини. Ой, не дай Бог, щоб далі нічого не пішло. Все. До побачення. Хай щастить, будьте здорові. До побачення.